Тьомочка моя маленька. Моя маленька Тьомочка. Це моя малесенька Тьомкочка. Малесенька моя. Малесенька моя. Тьомочка така моя. Моя Тьомочка. Маленька. Яка маленька. Маленька, давай Тьомку. Давай я зерна тобі трошки беру, давай. Трошки пересипаємо. Бен, ходи сюди. Тут трошки туди ще вісьму. Беб, о! Не можна, Беб. Блін, ти знов до свого, бебуля. Не можна. Беб, Беб, най. Беб, беб, беб. Гоп, стоп. Стоп, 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 стоп. Беб, стоп. Стоп, не можна. Не можна. Стоп. Беб, ну, ну що ж ти говориш? Ти то б'єшся, то не б'єшся. Як? На, ходи, на. На. Все, тихо, тихонько, тихонько, Беб, тихонько. Ну, тихонько, тихонько. Беб, тихонько, все, тихо, тихо будь. Все, чекай, гад, де? Я чекаю, гад, чекай, гад. Чекай. <laughs> Баба! Ну, блін, ну що він, він, він розумієте, то хоче б'ється, хоче грати. Я думаю, що він ще грає, але може би і вдарити вдарив. А я йому кукурудзу даю. Що б я поняв, що ти злосний від мене трошки на мене. Приходиться мені тікати геть від тебе. Ну ти в бані тебе. Тебе? Ходи, ходи. Ходи сюди. Ну давай, давай. Ну, він не хоче бити, він хоче грати, розумієш? Але я не знаю, я не знаю. Ходи, Беб, ходи. Давай, ходи сюди. Ну, кричить. Все, йдемо далі. Іди, іди їж, дивись, як Тьомка їсть кукурудзу, видиш? А ти ще гребеш. От дивись, Тьомка їсть, бачиш кукурудзу? Ні, чих, яка він ще грати хоче? Він не хоче битися зовсім. Але треба берегтися. Око відубаєш собі, хло.